Ось проблема, про яку нам ніколи не говорили. У школі нам розповідали про героїчні походи козаків, про битви, про Хмельницького, про Мазепу та про Січ. Але нам не розповідали головного, як українська старшина, вихідці з простого люду, поступово зрадили ідею свободи, перетворившись на маленьку, але дуже амбітну еліту, яка своєю поведінкою фактично посприяла знищенню автономії Гетьманщини. Так, винна була імперія. І так, винні були війни, московська політика та зовнішні сили. Але є чесна правда, яку час почути. Частина української старшини просто віддала свої свободи за посади, титули, землі та царську ласку. І саме про це наше відео. Бо якщо ми не розуміємо, як тоді все зламалося, ми ризикуємо повторити ті самі помилки вже сьогодні. Буквально ті самі. Бо людська природа за триста років не змінилась.